Вона не могла маску одягти, не могла окуляри одягти, там сонцезахисні, навушники одягти не могла. Да, і ще її погано чути, тому що воно було немного закрите, і воно не дозволяло їй достатньо, щоб почути все окружаюче. Тому я вважаю, що це допоможе їй більше слух підняти.
На жаль, деякі втручання дійсно вимагають такі реконструкції, діти з вродженими вадами, дефектами обличчя, вух. Це типу операція цілого дня, довготривала. Ті пацієнти, яких ми проконсультуємо, яких ми проконсультували та, на жаль, не вспіли, не змогли прооперувати, доктор Рудеш готовий приїхати до нас до Львова ще раз з ще одною гуманітарною місією.